Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу показати вам, яким чином я розпалюю димар. Цей спосіб дуже зручний і ефективний в плані того, що дуже швидко і зручно, коли під руками немає ні качанів з кукурузи, ні грибів трутовиків, ні опилок дерев'яних. І, але, треба, але потрібно розпалити досить швидко димар. Для цього я використовую звичайний картон. Як раніше традиційно я картон рвав на отакі кусочки, насипав його в чашу димаря, запалював кілька штук, потім досипав. Але потім я випадково, випадково спробував одного разу один спосіб і тепер використовую його завжди. Димар дуже зручно, дуже добре горить. Для цього беремо просто, ну, звичайна коробка, звичайний картон може бути різної товщини. Відриваємо в неї крила. Головне, щоб картон наш був пасмо висотою в чашу димаря. Ця коробка якраз ідеально підходить. Відриваємо. І тепер таким чином беремо і скручуємо картон. Скручуємо його в ковбаску. Один, другий. Таким чином ми отримуємо дуже високу щільність картону, тому що якщо його кусочками насипати сюди, то ну, багато ми туди не запхаємо, і відповідно буде між шматочками картону буде великий простір, і він буде дуже швидко згоряти. Так раніше і було, коли я рвав його просто на шматочки, він досить швидко згоряв. А тут ми набили досить пристойну кількість картону. Ось можна навіть ще дати, аби було більше. І горіти він у нас буде дуже довго.
І великий плюс його в тому, що дим проходить крізь, крізь оцю, крізь оцей згорток між стінками картону. Він дуже добре проходить, відповідно, добре димить і не тухне, тому що якщо ми насипаємо, до прикладу, опилки, їх, по-перше, дуже важко розпалити, друге, вони не завжди є, і якщо ми їх дуже щільно насипемо опилок, то вони погано горять. Дим не може пройти через них і вони тухнуть просто. А тут ось ми якраз майже по ширині. Звісно, можна ще додати. Ось, можна було б ще додати, але в цьому випадку е, зараз, коли діаметр менший, коли, ми, коли я його відпущу, він трошки розійдеться і буде краще дим проходити. Ось, для того, щоб запалити, я використовую такий пальник, хоча він без проблем загориться і від сірника, просто зараз вітер і не хочу просто мучитись, тому що в мене є під руками пальник. Але без проблем можна буде запалити сірником, я вже пробував. Достатньо лише трошки, щоб зачепився вогонь, а потім можна просто роздути. Таким чином, таким чином розпалюємо. Вже бачимо, що дим чудово виходить зверху, як з димохідної труби. Все, цього більш ніж достатньо. Можемо для кращого ефекту ще роздути його. Ось бачимо, який дим. Вкладаємо. Це досить швидко. І саме головне, що ефективно. За рахунок того, що добра тяга є, він у нас вже не потухне, навіть якщо немає вітру. Тому що, звісно, коли є вітер, він сам роздуває димаря. В даному випадку у нас тепле повітря піднімається крізь стінки картону і дуже добре, дуже добре він димить. Ну і звісно, коли картон догоряє, то без проблем можна заправити нову партію картону. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, коментарі, пишіть, хто чим розпалює димарі, кому чим подобається, яка тривалість горіння, хто для себе бачить переваги в тому чи іншому матеріалі. Ну, а я йду на пасіку.
Трошки дам диму бджолам. Все, всім па-па.